Всім привіт! Ви на каналі Reloader крапка ю а. Дивіться, яку гарнюню я вам сьогодні приніс. Так, це новий ліманівський е, бороскоп, і давайте сьогодні покажу вам, що він вміє і чому він такий особливий. Е, ну, по-перше, це тепер бездротовий бороскоп, і його можна підключати до телефону. Давайте зараз покажу, з чого складається комплект і що це взагалі за звір. Значить, давайте почнемо з найпростішого. У нас в комплекті є, звичайно, що зарядний пристрій, виделки під будь-яку розетку і сам, сам бороскоп. До речі, що дуже приємно, те, що в комплекті до нього ще йде набір для чистки і для... Тут є рідина для його обслуговування. Значить, ну і, до речі, кабель так само є. Тепер сам бороскоп. Дістаємо обережно. У нас є живлення, у нас є, значить, тут є порт, в який ми підключаємо зарядку, плюс в ньому є індикатор, індикатор для того, щоб показувати, чи, чи він включений, чи заряджений. Так само у нас ще є клавіша, вона мультифункціональна, тобто вона може використовуватись для захвату області, тобто, наприклад, там якийсь знімок зробити чи записувати відео. Тому, в принципі, тут все просто, але так само все многофункціонально. Єдиний момент, перед тим, як дзвонити нам і казати, що бороскоп не працює, перевірте, чи зняли ви цей колпачок. До речі, дуже зручна штука, щоб ніде не побився він, просто постійно надягайте цей колпачок і, звичайно, що не забувайте його знімати перед використанням. Як, як підключається взагалі цей Lyman? Ну, по-перше, потрібно його зарядити хоча б трошечки. Хоча цей, мені повезло, він з коробки був трішки зарядженим, тому, в принципі, начебто він і включається. Значить, включаємо, бачимо, індикатор горить. Значить, у нас все працює. А раз все працює, що нам далі потрібно зробити? Десь за, за сім секунд він починає мигати, і це значить, що можна... О, дивіться, він готовий для підключення. Заходимо. Заходимо до підключення Wi-Fi і вибираємо Lyman BoreCam. Відповідно, це нам дає можливість вже підключатися.
вже підключатися через додаток. Звичайно, що додаток можна скачати за кю ар-кодом. Ось тут є коротенька інструкція. От, за кю ар-кодом можна скачати додаток, або він дуже е, легко шукається, наприклад, там в Google Play. Просто вбиваєте Lyman BoreCam і все у вас легко знайдеться. Значить, до речі, оця у нас, оцей регулятор, він ще відповідає за силу підсвічення. Якщо бачите, то тут є підсвітка. Так, і відповідно, що нам ще потрібно знати, що вас може взагалі зацікавити. Ну, по-перше, по інструкції у нас двадцять чотири дюйми довжина. Довжина це від звідси і до кінця. До кінця нашого боркаму двадцять чотири дюйми. Здається, це шістсот, шістсот десять чи шістсот п'ятнадцять міліметрів. Він знімає в якості сімсот двадцять пі, тобто, в принципі, ну, я би не сказав, що це на рівні з якимось оптичними, але насправді якість необхідна і достатньо, щоб розуміти, розуміти, наскільки там у вас все погано в столі, чи все окей. Значить, на жаль, у нас сьогодні бюджет не дозволяє там брати якийсь дуже цікавий карабін, тому сьогодні я вам на прикладі гільз буду показувати, як він працює. До речі, не намагайтесь там з ним щось зняти на великій відстані, тому що в нього настроєна камера саме таким чином, щоб у нас фокус був на дуже близьких дистанціях. От зараз, якщо побачите, це вам не просто якось там не передає відео з мого телефону, на який я знімаю, це дійсно воно так розмито показує на дистанції. Тобто ви себе не будете розглядати. От. Тому, а давайте покажу, що в нас ось брудна гільза, що всередині гільзи. Дивіться, тобто воно доволі добре фокус е- ловить на якихось дуже-дуже близьких поверхнях. От, це при тому, що я тримаю все в руках, все не зафіксовано, доволі статичне зображення. От, е- в принципі, можна якось зрозуміти, що от у нас тут, бачите, є нагар, є якась, типу, сліди чи корозії, чи ще чогось. От, і я тут потрошечку його можу гортати, дивитись, що в нас тут, що в нас тут є. До речі, дуже, дуже цікава штука, чому потрібно гільзи чистити. Бачите, корозія. Ну, це ж, виходить, в момент пострілу ця вся, ця вся штука буде у вас з порохом змішуватись і, звичайно, що впливати на, на якість вашого пострілу. А тепер давайте перевіримо нову гільзу.
Так, дивіться, ось вам нова гільза. Абсолютно видно. От, навіть якийсь там слід корозії, щось десь вона полежала, там якась крапля. О, бачимо, бачимо, наскільки якісне зображення. Все класно видно. Бачите, якісь там спочатку зверху якісь навіть борозди. Можна побачити таке відчуття, що хтось намагався цю кулю, е, якусь кулю запхнути в цю гільзу. Тобто, бачите, якісь борозди є. Можливо, це тому, що гільза у нас для якихось демонстрацій, а тут внизу все новеньке, все свіженьке. І стара гільза. Дивимось, все в корозії. Нагар, корозія. Дивимось, дивимось, дивимось. О, ну бачите як. Я ж кажу, якість зображення абсолютно, абсолютно адекватна, тобто дозволяє вам побачити, що відбувається з вашим стволом, або куди хочете, туди можна і закидувати. Звичайно, що можна вибирати, ось тут є клавіша для того, щоб або почати зйомку, або зробити скріншот. Тобто, наприклад, взяли у свого товариша, вам потрібно потім, не знаю, там, щось з цим робити, і ви просто там, не знаю, йдете до зброяра, або там ще комусь потрібно показати, що у вас було в стволі. Відповідно, можна зробити скріншот, він збережеться в пам'яті телефону. Ну і що я маю вам наостанок е- додати, це те, що ви знаєте магазин, в якому можна придбати даний бороскоп. Запам'ятайте цей сайт, переходьте, будь ласочка, і замовляйте. Завжди вам раді. Ну що ж, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, донатьте на З С У. Всім гарного вечора.